Напередодні Різдва та Нового року багато українців прагнуть створити святкову атмосферу вдома. Ялинка давно стала символом новорічних свят. Однак під час війни, на жаль, страждає не лише людство, а й природа.
Ялинки, які реалізовуються в філії Чернігівське лісове господарство ДП «Ліси України», вони вирощені на спеціально створених для цього плантаціях. Тобто створюється плантація, на ній висаджуються ці ялинки, і через там 4, 5, 6, 7 років ми вже можемо їх там заготовляти. Тобто це спеціально вирощені саме для новорічних свят дерева, як ялина, так і сосна.
Ялинка в горщику вже стала невід'ємним атрибутом новорічних свят, тому що її можна висадити потім в своєму саду. По-перше, це йде збереження природи. По-друге, вона додає гарної композиції новорічної. Також ці ялинки, вони краще стоять довше, гілочки не опадають, її хвоя залишається пишною та зеленою.
У нас представлено дві породи: це ялина звичайна і ялина європейська і сосна звичайна. Значить, діапазон цін у нас від 150 гривень. За 150 гривень ви зможете придбати собі ялинку або сосну висотою до 1 метра. Далі йде сосна або ялинка за 170 гривень, це метр 10, 1,5 метра. Ну і двохметрова ялинка буде коштувати в районі 200 гривень.
Ялинки у нас є європейські, ялинки є колючі, і також є елітного класу, це ялинка сербська. Вони коштують в діапазоні від 500 до 770 гривень. А елітні ялиночки сербські, вони коштують від 2000.
Зрізана ялинка повинна стояти у вологому ґрунті або в спеціальних підставках, у які можна доливати воду, тоді як сосна може простояти в кімнатній температурі до 4 тижнів без зволоження. А догляд за ялинкою в горщику потребує окремих зусиль.
Такі ялинки в горщику, вони зараз знаходяться в зимовому сплячому режимі. Тому наше з вами завдання – це зберегти їх, щоб вони не прокинулися. Тому ялинки такі треба заносити до будівлі поступово. Тобто спочатку зберегти її у приміщенні, де температура буде плюсова, але не дуже велика, а потім уже занести в приміщення. В приміщенні ялинку обов'язково треба оприскувати, щоб її гілочки не пересихали, і також полив. Поливати її по мірі підсихання.
Цього року головної ялинки на центральної площі не буде, тому ми поцікавились у містян, яку ялинку планують ставити вдома.
Штучна ялинка і дерев'яні іграшки.
Мы в основном, в принципе, не хотим Гірше робити природі, так лучше краще вже пластику поставити, чим і краще би природу зберегти.
Нет, не буду. Я живу одна, у меня дети за границей, поэтому для себя одну я не буду ставить.
У нас є штучна, то ми плануємо поставити. Ну, намагаємося поки так триматися і притримуємось традицій наших.
А ялинка – це символ добра та світла на новорічні свята. Ця атмосфера потрібна не лише дітям, а й дорослим українцям.